Вічна мерзлота, пінгвіни та холодний Південний океан. Саме таке очікує українців в Антарктиді. За рахунком, це вже двадцять четверта експедиція. Всього відправилися в путь дванадцятеро українців. І серед них не тільки науковці, а й кухар та лікар. Завдань у науковців не менше, ніж у попередньої групи. Досліджуватимуть Південний океан, стан нашої атмосфери та популяцію тварин холодних широт.
Дослідження мікропластику, яке буде в біологів в програмі. Будемо досліджувати, наприклад, екологічне Д Н К, тобто це проби зразків з води, які дозволяють встановити сучасними методами аналізу Д Н К деякі організми, які можуть навіть не потрапляти нам в поле зору, а вони є, існують в антарктичних водах.
Науковці повезли на станцію «Академік Вернадський» нове обладнання, тому першочергове завдання – його встановити. За п'ятнадцять тисяч кілометрів від України в Антарктиці проблеми зі зв'язком. Інтернет поганий та ще й дорогий. Нове обладнання має покращити комунікацію.
Можливо, вдасться відновити, якщо вже не відновили, короткохвильовий зв'язок. Е, насправді дуже багато амбітних планів по оптимізації і налаштуванню інфраструктури взагалі, ай ті-інфраструктури на станції.
Зі спокійним серцем на станцію дослідників відправила глава Міністерства освіти і науки. Лілія Гриневич каже, станція отримала нове обладнання, а науковці – нові завдання. Для модернізації наукового центру уряд виділив тридцять п'ять мільйонів гривень.
двадцять четверта експедиція стане першою нашою експедицією, яка повністю від лиж до окулярів і шапок, тобто з ніг до голови, одягнута в українську продукцію.
І одяг справді якісний. Аби українці не мерзли від холодних пронизливих вітрів та температури мінус тридцяти, мають спеціальні куртки, що не вбирають вологу та тримають тепло, а також мають спецспорядження від високого рівня озону та ультрафіолету.
І ще озоновий шар, до речі, того року от спеціально взяли маски з додатковим захистом від ультрафіолету.
Відправляється експедиція напередодні виборів, і перший тур пропустять, бо будуть у дорозі. Але сподіваються, що зможуть проголосувати вже у другому турі. Виборча дільниця в Антарктиді найвіддаленіша, але відстань не заважає підготуватись до виборів. Вже встановили прозорі урну та кабіну для голосування.
Вже на цей момент зі складу двадцять третьої експедиції, яка несе вахту на, на станції, сформована виборча комісія, яку очолює природньо начальник станції.
Голосуватимуть незвичним чином. Замість відправлення бюлетнів до Києва, Центр виборчком отримає їх скани. Всього тридцять чотири, бо саме стільки зараз на станції громадян України з правом голосу. Волевиявлення пройде за місцевим часом з різницею з Києвом у шість годин. А відомості з цієї дільниці Це Ве Ка отримає після чотирнадцятої за нашим часом. Оригінали ж бюлетнів надійдуть до України аж у квітні.